Кривий Ріг готовий до опалювального сезону на сто відсотків. Та аби місто не залишилося без тепла взимку внаслідок надзвичайних подій, місцева влада ініціювала встановлення фізичного захисту на об'єктах критичної інфраструктури. Наразі завершуються роботи із наповнення мереж водою. Цей показник знаходиться на рівні дев'яноста відсотків. Також перевіряються та у разі потреб замінюються прилади обліку. Інспектуються внутрішні пожежні крани та зовнішні гідранти. Щодо роботи об'єктів критичної інфраструктури загалом, наразі вони формують необхідний запас матеріалів та інструментів, аби максимально оперативно відновлювати роботу в разі пошкоджень. А для того, аби запобігти таким ушкодженням, у місті розпочали встановлення фізичного захисту будівель та обладнання всередині них.
На даний час всі ці рішення прийняті. На даний час кожен, кожен керівник підприємства, кожного з критичної інфраструктури розуміє, що робити. Місто надає зі свого боку допомогу в тих питаннях, які ми можемо надати. Тому розуміємо, що робити, розуміємо, як робити, саме задля того, щоб наші містяни були з теплом, з водою, з електропостачанням і зі всіма іншими послугами, які потрібні їм для комфортного життя.
Підрозділи Де Ес Ен Ес разом із надавачами житлово-комунальних послуг та промисловими підприємствами провели ревізію та підготовку резервних джерел живлення, а також заготували паливно-мастильні матеріали для них. В цілому до роботи готові більше п'ятдесяти джерел різної потужності. Окрім цього, з міського бюджету виділили кошти на додаткову закупівлю тридцяти семи генераторів та ста теплових пушок різної потужності для закладів соціальної сфери.
Місто готове до роботи в осінньо-зимовий період по всім напрямкам. І зараз ми більш за все робимо всю роботу для того, щоб фізично захистити наші об'єкти. Об'єкти енергопостачання, газопостачання, теплопостачання, водопостачання і водовідведення. І я впевнений, що ми зараз все зробимо, що, щоб захистити ці об'єкти.
Нагадаємо, в рамках підготовки до нового опалювального сезону теплопостачальники міста підготували дев'яносто шість котельних, сімдесят шість теплорозподільних пунктів, замінили сім кілометрів теплових мереж, відновили майже одинадцять кілометрів теплової ізоляції, виконали ремонт двадцяти дев'яти котлів та реконструювали дві котельні. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.